Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Хотів би переглянути сьогодні разом з вами два відео. Одне з Джонсоном, наш Борис, та інше з нашим президентом Зеленським. Почнемо з виступу Джонсона.
Right, I think that sometimes one man can make a huge difference.
Часом одна людина може змінити все. Одна людина, один чоловік, одна жінка може змінити хід історії, повернути в тому чи іншому напрямку.
One person, one man, one woman can make a huge difference to the course of history, whether it goes this way or that.
Це факт, що Володимир Зеленський, президент України, у такий вирішальний час змінив хід подій, бо йому вдалося об'єднати свій народ, українців, а також увесь світ.
And I think the fact that Volodymyr Zelensky was president of Ukraine at that crucial time made a huge difference because he was able to, uh, to unite his people, uh, to unite Ukrainians, but also to bring the world together. Churchill famously said of himself that uh, somebody said that he, he had been a lion uh, during the, the, the Second World War.
Усім відомі слова Черчилля, коли йому сказали, що він поводився як лев під час Другої світової війни.
And he said, I wasn't the lion.
Він відповів: ні, це не я був левом, а британський народ.
The British people were, were the lion, but I was privileged to give the roar of the lion.
Але мені випала честь гарчати, як лев.
And I think that's true also of Volodymyr Zelensky.
Те саме можна сказати про Володимира Зеленського.
I think he expressed very well what Ukrainians were feeling.
Він дуже точно продемонстрував те, що відчували українці.
Ну що ж, по відео ми точно бачимо, що Британія, а саме Джонсон, підтримують Україну. Вони бачать в українцях людей, які стали захищати свій народ, людей, які стали захищати свою країну. Тож Зеленського порівнюють з великим політиком. Я думаю, що скоро, скоріш за все, Україна скоро буде в Є С та буде гідним членом Європейського Союзу. Так, тепер давайте переглянемо відео з президентом Зеленським.
Ми пройдемо всі ці а, етапи, я впевнений, і будемо в Є С швидше, ніж прогнозують. Ну, якщо ми будемо продовжувати так само, так само бігти, бути наполегливими. Ми проголосували таку кількість законів, яку країни перед Є С проходили роками, тому що сперечалися, де там були постійні, постійні скандали всередині, люди боролись за владу всередині тощо, брали на прапор голосувати цей закон або не голосувати, як це буде впливати. І навіть ми з вами не помітили. Ми цей етап просто, ну, просто пробігли.
Просто пробігли.
Я повністю згодний з паном президентом та з великим паном Борисом Джонсоном, що українці повністю заслуговують своє місце в європейській сім'ї, що українці виборюють це право, українці переможуть цю рашистську нечисть, і ми будемо нацією, яка перемогла рашистів. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Слава Україні!